Син екс-президента Бразилії Жаїра Болсонару має намір балотуватися у президенти країни на виборах 2026 року. Колишній голова держави офіційно підтримав кандидатуру сина. Сенатор Флавіо Болсонару зачитав заяву батька перед пресою. У ній йдеться, що це законне рішення, продиктоване бажанням представляти інтереси тих, хто його підтримував, і він довірив своєму синові місію з порятунку Бразилії. Вибори заплановані на 4 жовтня. Флавіо Болсонару заявив, що хоче зміцнити політичну спадщину батька, який дотримується правих поглядів. Сенатор спробує усунути з посади лівого президента Луїса Інасіо Лулу да Сілву. Заява Жаїра Болсонару сколихнула фінансові ринки, бо інвестори очікували, що він підтримає досвідченішого кандидата, як от губернатора штату Сан-Паулу Тарсізіо де Фрейтаса. У четвер 70-річний колишній президент переніс планову операцію з видалення грижі. За словами лікарів, вона пройшла успішно. На час операції Болсонару дозволили залишити в'язницю, де він відбуває 27-річний термін. Раніше суд визнав його винним у підготуванні державного перевороту та інших злочинах. Недавно Сенат Бразилії схвалив законопроєкт щодо скорочення терміну ув'язнення до 2 років. Екс-президент пробуде в лікарні від 5 до 7 днів.